Привіт! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. Познайомимось з органом слуху. Вуха – це органи чуття, що відповідають за слух і збереження рівноваги. Вони вловлюють звукові хвилі та посилюють сигнали в мозок, який інтерпретує їх як звуки. Слух дозволяє вам сприймати звукові хвилі в навколишньому світі та перетворювати їх на різні звуки. Це включає в себе вуха та мозок, які працюють разом, щоб обробити та зрозуміти отриману звукову інформацію. Подумайте, малята, які предмети можуть утворювати звуки? Так, це може бути дзвоник будильника, або це може гавкати песик, дзвінок мобільного телефону. Також ми можемо розрізняти різні види музичних інструментів – гітари, скрипки або барабану. А також ми розрізняємо з вами різні види транспорту за допомогою слуху. Ми чуємо, як їде поліцейський автомобіль, машина швидкої допомоги, пожежна машина або летить гелікоптер. Малята, а чи знаєте ви, як доглядати за нашими вушками? Ні? Тоді слухай уважно правила та дотримуйся їх. Не слухай гучну музику. Уникай місць з гучними звуками. Регулярно очищай свої вушка та проходь огляд у лікаря. Не засовуй сторонні предмети до вух. А зараз пропоную розглянути зображення та назвати те, що можна відчути за допомогою слуху. Будь уважним.
Так, молодці! За допомогою слуху ми можемо почути, як дівчинка грає на скрипці. А також ми можемо чути спів птахів. Також за допомогою слуху ми можемо чути, як гавкає песик. Молодці! Я впевнена, що ви всі впорались з цим завданням. На цьому наше заняття завершується. Дотримуйся правил та бережи свої органи чуття. До нових зустрічей!